Вітаю, мої друзі. Знову вечором ми разом. Дуже вам за це дякую. Дякую. Нагадую, вподобайки прямо тепер під час етеру любить YouTube. Потішимо його, зробимо приємно мені, будемо коментувати, будемо ставити вподобайки, будемо прямо тепер ділитися етером, будемо запрошувати друзів, будемо підписуватись на YouTube. Хто підписаний на YouTube, перепровірте підписку. Зараз певні технології працюють проти багатьох проукраїнських спікерів. І, будь ласка, тому перепровіряйте, але перепровіряйте так, щоб ви не відписались. Просто перепровірте або попросіть когось перепровірити вашу підписку. Робіть це інколи, бо зараз є технології, які замідляють розвиток таких каналів, як ми, які допомагають вам змінювати своє життя і жити в гармонії і радості. Отже, дуже вам дякую, якщо ви є підписником YouTube і підписались на Instagram, Telegram і, звісно, Фейсбук. Це дуже приємно буде мені. Отже, мої любі, <clears throat> обіймаю, обіймаю вас серцем. І сьогодні ми поговоримо про таке. Там є певні речі, які відбуваються тепер. Треба відчувати серцем. Треба дивитись на такі речі, що вам пропонують, на що вас штовхають. І те, що виглядає інколи привабливо, за приємною яскравою обгорткою, часто є сир, і той сир в пастці. Тому я не буду конкретизувати, бо ви маєте самі пройти свої уроки, але зараз надвигається велика біда у нас в Україні. Намагаються зробити енергетичну воронку, вкравши енергії молитви. Тому, будь ласка, будьте обережні. Отже, зараз пішов такий так званий зорепад минулого, віджившого, нафталіну, я би сказав. Те, що коли ви отримали спадщину від бабушки, викидаєте в сміття в першу чергу. Оце сміття вже пішло в сміття. І ніякої трагедії, ніякої горя, печалі, біди в цьому нема. Є радість. В минуле уходить минуле, давно відживши енергії, зараз буде цілий парад смертей, які логічні. Все, що втратило здібність розвиватись, має собі піти.
Минуле має піти в минуле. Минулі концепції, які віджили своє. Люди, носії цих концепцій, мають піти. І добре піти вчасно. Ви знаєте, наприклад, були колись, я поважав і любив, не дивлячись, не треба мені зараз казати, що я там промоскальський чи щось. В дитинстві я любив творчість Висоцького. Він пішов вчасно. З ним в той рік пішов Джо Дассен, теж вчасно. Незрозуміло, щоб вони писали далі. Тальков пішов вчасно. Цой пішов вчасно. Кобзон затримався. Ну і багато таких інших. Отже, це просто, знаєте, такі нейтральні персонажі попсові, от, які з театру, з кіно, але ж є і типа носії знань, які віщали, забирали увагу, переказували нафталінні книжки, які вже давно. Я казав вам, хочете вірте, а ліпше перепровірте, перепровіряйте. От, люди знань, які йдуть шляхом, які бачити починають, вони розуміють, що я говорю істину, не просто правду, а істину. Так от, минуле має піти в минуле. Носії знань минулого мають піти в минуле. А я казав, пророцтва помножені на ноль. І подивіться, зараз нам піднімають з нафталіну пророцтво того, пророцтво сього, не з метою, як ми Фатіми взяли пророцтво і його адаптували до сьогоднішнього дня. А вони піднімають, починають цей мотлох піднімати, якісь собі напрацьовуючі бали. Не бали треба напрацьовувати, а людей просто треба будити, просвітляти і говорити їм правду, істину. От. Ну, звісно, що я нікого не осуджую. Кожен виконує свою функцію, своє завдання, і так, як він його бачить, і це прекрасно, ми всі унікальні. Але я висловлюю свою думку, ні з ким не ходжу в дискусію, полеміку, я в своїй думці впевнений. Тому я вважаю, що найближчим часом от було дуже знаковий уход Кравчука. Засидівся дідо. Дідо класний, я знав його особисто, мав задоволення спілкуватись.
Не в формальній обстановці, а спілкуючись і розмовляючи відверто. Подобались мені його позиції. От, але людина зробила свою справу таку, яку мала зробити. Людина сама по собі прекрасна, чудова. Для країни зробила те, що зробила. Слід лишила в вигляді візочка кравчучки. Пішов, дідо. Пішов. Чи міг зробити? Напевно би, можливо би і міг, та зробив те, що зробив. Хтось пішов передчасно, але йому допомогли. Хтось пішов, ми й не помітили. Особливо шкодую Кірпу. От я би його хотів бачити на троні нашої країни, аби дали цій людині можливість. Я впевнений, що наша історія йшла би по іншому сценарію. Та він дав себе вбити чи дали йому піти живим, інсценувавши його смерть. Так, я дуже поважав цю людину. І, напевно, що в його команду готовий був увійти. Так от, зараз ідуть динозаври, які вже мали б давно вимерти. Від них вся користь – це те, що вони біомасу перетворювали в гумус, поїдаючи її і ефективно перетворюючи її на ґрунт. От і тепер ці динозаври різних штабелів, різних напрямків життєдіяльності людей мають піти. Економісти, фінансисти, банкіри, політики, ізотерики мають піти. Ті, хто не здатний розвиватися, ті, хто веде людство в прірву, продовжуючи парадігму рабства. Розвиток рабства – це не розвиток людства. Вдосконалення рабства – це не вдосконалення цивілізації. Тому ці люди, які працюють над вдосконаленням рабства, мають вже піти. Кісінджер, за ним піде ще скоро цілий ряд фамілій. І перед ним йшло, просто й пішли трошки другорядні. Я би зараз вам назвав 5-10 фамілій, які підуть Та я не хочу бажати людям іти. Вони самі собі то відбажають і отримують цей прекрасний результат. І серед так званого езотеричного середовища пішли навіть поважаємі дехто мною, хоча і представники теж старої школи, так би мовити, дідушка Трихлєбов, наче як пішов, чесно кажучи, не перевірив, як він там, що. От. Ну і так далі. І тут не за віком, а за суттю відживає свій час рабство. Воно вже почало йти. І ці потуги, нову пандемію, нову війну, новий фінансовий кризис людство переживе. А от ті, хто його готують нам, вони не то тільки як тіло не переживуть, а як і дух, і душа зникнуть. І більше ніколи не появляться. В жодному світі. В жодному світі. Ви дослідіть, будь ласка, в якого народу, який є Бог. Досліджуєте, ви очманієте, хто створив релігії першого десятку світові. І кому поклоняється весь світ. Ви будете здивовані, і тоді всі ті слова, що я говорив про інші речі, будуть просто такою мілкотою. Коли ви будете бачити і дослідити, хто стоїть за певними народами, пафосними, які вважають себе володарями світу, хто стоїть, вони є і великі по кількості людей, і невеличкі. І коли ви дослідите, хто стоїть за кожною релігією, вам стане дурно на певний час. Прийде час, він уже настає, і я назову речі своїми іменами, і ви відчуєте мою правоту. Але зараз ви і самі можете дослідити, і вже я бачу голоси, які всі це розуміють. Який вихід? Або піти на переплавку з старою парадігмою рабства, ненависті, агресії, застрявши в ньому, або взяти себе в руки і почати жити по-новому. Своїми близькими, в першу чергу, собою самим, своєю країною, своїм народом, з людьми, з цивілізацією, називаючи твердо речі своїми іменами. І там, де бантики в'яжуть, і мусі-пусі з мілкими цими тваринками на долоньках, мі-мі-мі, це все просто уход від дійсності. Ви подивіться, я люблю тварин. В мене було вже все. З того, що доступне за ці роки, в мене були різні тварини. Я за ними доглядав, вони по-різному від мене пішли. Миром. Нікого не довів до смерті. Так от, не про то зараз річ. Безвідповідальність у нас із тваринами теж. Нам модно щось робити. Ці песики, все інше. Ми якось у нас перекос. Ми ненавидимо себе, людей і робимо вигляд, що ми любимо цих тваринок. Хтось запитав, тваринці цій потрібна ця одежка, манікюрчик. Природня це для них чи ні? Так і для наших близьких. Ви, не запитуючи їх, причиняєте їм добро. На свій розсуд. Навчаєте своїх дітей тому, чому хочете ви, заставляєте їх бути тим, ким хочете ви, на свій розсуд, бажаючи їм щастя. Ви думаєте, це правильно? Я так не думаю. Тому, мої дорогі, прийшов час відділення зерен від полови. Називайте речі своїми іменами, не бійтеся того. Будьте нещадними до себе, але любіть себе. Не забувайте про вподобайки. Це дуже важливо <laughs> для вашого саморозвитку. Вподобайки, коментарі, підписка і, звісно, рекомендації. З вами був ваш майстер <laughs> Фломайстер Овен Стефан і його академія. 26 лютого перший ступінь академії. 27-го другий, третій, 28 лютого. Потім перерва. І знову академія. Всім серцем дякую, що були зі мною, послухали мене. Задавайте питання мені в особисті. Обов'язково буду піднімати ті теми, і <laughs> ви не очікуєте, а я їх піднімаю. Те, що ви запитуєте, я роблю, коли це воно того вартує, роблю то публічно. З Богом. Па-па.